Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка триста п'ятдесятої Ельки, Пулинський район, без передка, з примусовою гідравлікою, чотири плюс один, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні колеса, чотирнадцять передні, на ресорах сто вісімдесят восьмий двигун, насос, блокіровка. Отакий тракторець з мотогодинами уже. Отакий тракторець прямує до своїх власників. Буде працювати і обробляти землю. Там Пулинський район всей нашими шифенами. Заводський трактор має бути тільки червоного кольору, з трафаретом, отаким трафаретом. Ніяких лишніх букв там не має бути. Ніяких чорних, зелених, синіх заводських тракторів немає. Отак, п'ятсот сорок обертів вал. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Орієнтири наші незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців достатньо. Наші орієнтири. Наша площадочка. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Чекаємо за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.